Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Господа породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святого рівноапостольного великого князя Володимира, блаженної великої княгині Ольги і всіх святих на святій землі українській прославлених, душі від нас, представши рабів своїх воїнів Віталія, Вадима Упокоїть, до праведників приєднає, в нетрах Авраамових учинити нас помилує, бо він благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорога скорботна родина, побратими, браті і сестри, люди доброї волі, хто сьогодні прийшов до нашого храму, аби вшанувати і віддати останню шану, останню земну шану нашим героям. Бо їхня шана і пам'ять про них є вічною. Їхній подвиг є неоціненний, їхня жертва є найвищою людською цінністю, яка лише може мати місце у людському суспільстві. Віддати своє життя за інших, віддати своє життя За те, аби життя продовжувалося, аби жила Україна, аби продовжувався рід у дітях, аби славився український люд, це є неоціненний подвиг. І сьогодні ми, на жаль, схиляємо головами, голови перед нашими новітніми героями Вадимом і Віталієм. Два сповнених сил і мужності новітні козаки сьогодні своїм бездиханним зруйнованим тілом надихають нас не опускати руки, а боротися і раз і назавжди покласти край тій наволочі, яка століттями не дає нам вільно жити. Сьогодні ми цей нелегкий час, нелегкий, але в той же історично вирішальний для нашої держави, оплакуємо і намагаємося знайти слова підтримки і вдячності рідним, батькам за те, що виховали справжніх патріотів. Не можемо знайти слова підтримки жінкам, дітям, які втрачають своїх дітей, своїх батьків. Але новітня українська історія, в яку золотими літерами будуть вписані їхні імена, скаже про їхній героїзм, і саме на їхньому героїзмі будуть виховуватися наші майбутні підростаючі покоління. Український народ незламний. Здавалося, в той же час, коли ось-ось опустяться руки, коли, за словами класиками, балом править сатана, в українському народі міцніє віра і зміцнюється український дух і єдність українського народу. І ті, хто прийшов на нашу землю з мечем, від меча і загинув. Ті, хто намагається втопити український народ у крові, втопиться у своїй власній крові.
А Україна буде квітучою, незалежною і вільною державою, і ми повинні в це вірити свято і все для цього робити. Кожен на своєму місці, чи то молитвою, чи то словом, чи то донатом, чи будь-якою підтримкою, особливо зараз, коли настають холода, коли хлопці на передовій будуть знову і знову в холоді, іноді в голоді захищати нас з вами. Ми повинні всеціло підтримувати і іноді відкласти від самого себе, а віддати тому, хто помирає за нас, і це буде справедливо. Іноді, не знайшовши час для своїх дітей, ми повинні знайти час для дітей-героїв, батьки яких загинули на фронті, втішити, розрадити і підтримати. І це буде справедливо. Ми говоримо сьогодні слова вдячності. Дякуємо вам, брати, наші герої, за те, що жили, захистили і вистояли до кінця. Ви сьогодні приєднуєтеся до небесного воїнства. З небес вони будуть радіти, бачачи нашу славну квітучу, незалежну, вільну Україну. Вічна пам'ять про них буде жити в поколіннях, і їхній подвиг і героїзм навіки залишиться в історії нашого народу. Вічна пам'ять, Царство Небесне, нехай Господь Бог приймає, і ми в це свято віримо і віримо безперечно, що вони будуть прийняті у вічні святі оселі, і Господь, передаючи своїх обійм, ми передаємо їх в обійми Божі, Господь зустрічає їх, зустрічає як новомучеників українського святого незламного народу. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую.